Волонтерство та гуманітарка – два слова, що символізують для одних самовіддану роботу на перемогу, а для інших можливість заробити та виїхати за кордон. Волонтерський рух, як рушійна сила після Майдану чотирнадцятого року, став дечому альтернативою державі у допомозі фронту та потребуючим. Чи справедливо, що в той самий час, коли одні розкрадають гуманітарку в промислових масштабах, на інших заводять фейкові кримінальні справи та проводять обшуки? Разом сила у пошуках справедливості. Запоріжжя. Усі ми читаємо протягом останніх пару тижнів про те, як в промислових масштабах розкрадалася гуманітарка в цьому місті. Мова йде про промислове розкрадання гуманітарної допомоги, як цивільного, так зазначу і військового призначення, а це близько двадцяти двох контейнерів морських, великих, двісті вантажі-, вантажівок та триста вагонів гуманітарної допомоги. Вдумайтесь в цифру, більш ніж півмільярда грошей тупо вкрадено. Більше того, як зазначають деякі активісти, гуманітарна допомога через криміналітет та кадирівців опинилася на непідконтрольній території. Львів. Обшуки проводять у відомого мовознавця, волонтера та громадського діяча Святослава Літинського та митця та волонтера Олеся Дзиндри. І там, і там фігурує одна і та сама історія з передачею авто для Зе Се У. Не так передали, не так розпорядилися. Ви знаєте, це мені нагадує міліцію дев'яностих до початку двохтисячних, коли на коліні придумана справа, і аби щось написати, провести обшуки і звинуватити чесних людей у псевдоволонтерстві чи якихось злочинах. Ви знаєте, я як ніхто інший знаю, для чого це відбувається. Тобто є певна технологія, коли один скандал, в якому пов'язані представники влади діючої, треба перебити іншою темою. Нічого кращого, ніж перебити темою з звинуваченням волонтерів, в офісі, на жаль, не придумали. Але прийшовши до Літинського і Дзиндри, представники цієї схеми переплутали і самі опинилися в капкані. Тому що на захист Літинського, на захист Дзиндри стали сотні громадських діячів, волонтерів, притомних політиків і військовослужбовців. Але що в Запоріжжі? Чи поніс хтось якесь покарання? Ми знаємо, що Ес Бе У і НАБУ проводять розслідування. Ну, очевидно, що на час розслідування високопосадовці, які є в цій схемі, мали би бути відсторонені. Але це, мабуть, в іншій країні і в іншій реальності. В нашій українській реальності ці особи отримали державні нагороди з рук президента. Що президент? Президент чекає деталі від НАБУ, деталі цієї справи.
І мовчить. Але я мовчати не буду і не хочу. І закликаю всіх вас не мовчати, бо теза не на часі, вона неправильна, бо на часі. На часі говорити про корупцію, на часі говорити про зловживання, тому що саме безвідповідальність і безкарність породжує злочин, бо саме корупція і привела до війни. Бо корупція сьогодні з гуманітаркою вбиває наших солдат на фронті. Так, в дійсності є проблема з переміщенням гуманітарних вантажів, але це радше проблема законодавця, це проблема прогалин в законодавстві, це проблема не волонтерів, тому що для волонтера очевидно, що питання швидкості доставки тепловізора, бронежилета, ліків, товарів, необхідних для фронту, є першочерговим. І коли на шальках терезів стоїть законодавча якась бюрократія і швидкість, і якість доставки, очевидно, що волонтер в першу чергу думає, як швидше довести солдатам необхідне. А що робить законодавець, щоб спростити це? Нічого. Постанова Кабміну про спрощений перетин кордону гуманітарних вантажів мала б спростити життя волонтерам. Проте радше відкрила двері для зловживань та контрабанді. І мені взагалі здається, що причина дискредитації волонтерського руху така сама, як і дискредитація головнокомандувача Залужного. Тому що довіра до волонтерів і до Зе Се У сьогодні дуже висока. І це, мабуть, комусь муліє в високих кабінетах. Я не стверджую, що всі волонтери працюють в законному руслі. Очевидно, є і ті, і ми це знаємо, які займаються псевдоволонтерством та контрабандою. Ми бачимо повідомлення Де Бе Ер про обшуки на Рівненській, Волинській, Львівській, Закарпатській митницях, де під виглядом гуманітарки заїжджають десятки вантажівок і сотні бусів, напхані е, контрабандою. Як це відбувається? Дуже просто. Військові цивільні адміністрації видають документи на гуманітарний вантаж, і водії з цими документами проходять контроль без проблем. Митнику, як правило, не цікаво оглядати цей бус чи вантажівку, або він знає, що в цьому транспортному засобі знаходиться контрабанда і свідомо не оглядає бус чи вантажівку. Хто би мав нести відповідальність за це? Очевидно, що ті органи, які видають дозвола на гуманітарний вантаж та дозвола для волонтерів на перетин кордону. Так ось один з органів, який видає дозвола на гуманітарний вантаж та документи на перетин кордону осіб призовного віку і внесення в систему шлях, є військово-цивільні адміністрації. І одним з прикладів такої безвідповідальності є виїзд за кордон знаного в лапках волонтера Ігоря Портнова, сина всім відомого Портнова Андрія, який за поданням громадської організації на Львівську військово-цивільну адміністрацію перетнув кордон, був внесений в систему шлях і більше не повертався. Журналісти запитали чиновників Львівської військово-цивільної адміністрації, як так сталося. Відповіді феноменальні по своїй безвідповідальності. Одному виданню схеми Радіо Свобода заступник голови військово-цивільної адміністрації повідомляє, що так як В день вноситься близько двохсот заявок, а це більш ніж дві тисячі осіб. Ми просто фізично не можемо контролювати тих осіб, їхні прізвища і проводити перевірку. Немає просто навіть бажання і функції в адміністрації це робити. Уявіть собі масштаб зловживань. Дві тисячі осіб в день виїжджають за кордон за поданням громадських організацій і підписа військово-цивільної адміністрації. Хто ті особи, ніхто не знає. Більше того, на запит іншого журналіста з газети «Високий замок» цей самий чиновник відповідає, а що такого? Сотні прізвищ Портнов в Україні. Чувак, ну ти заганяєшся. А Медведчук, якби був в тому списку, Янукович, Захарченко, Пшонка і інші теж би сказав сотні прізвищ. Просто тримають нас за ідіотів. І я хочу сказати, що ця влада і інша, і попередня, всі чомусь вважають, що коли ти є влада, ти є безкарний і ти можеш плювати в очі людей. Причому він це розуміє. Інший журналіст запитує, дайте нам відповідь на питання, яка громадська організація подала Портнова? Дайте нам копію цього листа від громадської організації. Відповідь в стилі старого Януковича, Кучми і всіх попередників. Ми не можемо вам дати відповідь, тому що бла-бла-бла. А саме закон про захист конфіденційної інформації ми не можемо розголошувати, тому і до побачення. Мені до кінця невідомо, чи голови військово-цивільних адміністрацій, серед яких є багато моїх знайомих, знають, що роблять їх підлеглі. Шановні, у мене для вас сумна новина. Є сьогодні область, ви керівник області. І сьогодні, якщо митниця, правоохоронці, ваші заступники, підлеглі, начальники управлінь, департаментів чудять якусь діч, то повірте, вони понижають рейтинг президента, вони обнулюють сьогодні рейтинг президента, за який ви несете персональну відповідальність. Бо після війни почнеться знову політичне життя. І з вас спитають, чому в тій чи іншій області в президента Зеленського зеро. Дуже просто, якщо твої підлеглі роблять злочин, всі навколо це бачать. Тому візьміть на себе відповідальність і сміливість і скажіть, та, десь прогавили, пропустили, або назвіть винних, чому Портнов виїжджає за поданням ГО через військово-цивільну адміністрацію. Ну тільки не робіть з нас ідіотів. Чи справедливо, що одні тягнуть все необхідне на фронт та ще й потрапляють під прискіпливу увагу і переслідування правоохоронців, а інші у змові з митниками та військово-цивільними адміністраціями продовжують займатися контрабандою? Чи справедливо, що студенти, працівники іноземних компаній, е- волонтери, які би хотіли привезти для своїх родичів чи знайомих необхідне з Європи чи інших країн, не можуть потрапити за кордон, а інші тисячами потрапляють в систему шлях і не повертаються більше в Україну? Хоча нехай там і залишаються. Ми відвоюємо і відновимо нашу країну без них. Разом сила у пошуках справедливості.